Жодного разу в історії людства російська не була мовою комунікації. Жодного. Тому що зросійщені народи ніколи свідомо не вибирали говорити цією мовою, мовою катів і вбивць свого ж народу. Російська завжди встановлювалася насильно і на крові, тому що котеня не може народитися і гавкати. Просто так. Українець не може свідомо відмовитися від своєї мови і вибрати російську, носії якої вбивали його ж народ. Подивіться на світ трошки ширше. Росія – це федерація, в складі якої багато республік. Ви колись задумувалися, яким способом була утворена така територія і були загарбані ці республіки? Способом асиміляції. Жодна республіка зараз не говорить мовою свого корінного народу. Там є російська, тому що через три покоління це вже будуть повністю покоління росіян, і ці території вони заберуть назавжди. Тому точно так само вони русифіковували всі країни СРСР – Білорусь, Молдову, Казахстан, для того, щоб зробити з них росіян. Кожного року Росія викидає мільярди доларів на програму «Руський мір», а це поширення російської мови за кордоном. Англійська мова ніколи не зробить з українця американця. Він не буде передавати цю мову своїм дітям як рідну, він не буде частиною американської культури. А от російська, вона з українців робить росіян, тому що повністю змінює генетичний код, ментальність, світогляд, національну ідею, мова думку творить. Вони починають передавати цю мову своїм дітям як рідну, це уже росіяни з українським паспортом. І в Кремлі це дуже добре розуміють і знають, тому і зросійщують. Тому що єдине, що тримає народ як окремий і відділяє, це його мова. Як ми дізнаємося, що це в нас поляк, а це італієць, коли вони заговорять, а Росія цей кордон забирає і зливає нас в один народ. Більше того, мова не існує відірвано від світу, вона транслює світ, який її породжує, а російську мову породжує руський мір, світ імперіалістів і загарбників, орди. Люди, які починають говорити російською мовою, повністю перебирають менталітет росіян. Ви бачили колись українськомовного росіянина, ви бачили колись білоруськомовного росіянина чи польськомовного росіянина. Ви ніколи їх не побачите, тому що росіяни ніколи не були асимільовані кимось. Вони вихідці з орди, вони завжди асимільовують і знищують народи. Вони приходять на чужі території і пруть туди своє, свою мову і свою культуру, повністю зневажаючи інший народ, іншу країну. Тому ми чуємо «какая разница», тому що немає різниці для всіх мов, а русский очень важен. Вони не поважають мови інших народів, і коли народ починає відроджувати свою мову, вони сприймають це як загрозу руському міру, і це для них норма. Тому російська – це більша зброя Кремля, ніж летальна.